Так, доброго дня, дорогі глядачі мого каналу. Буду показувати вам речі, які знайшов на металобазах, металоприйомках і різних знахідок таких. Дивіться, знайшов я ящики воєнні ось такі. Ціна їх буде триста вісімдесят гривень. В даний момент їх у мене чотири штуки. Кому зацікавило, купляємо. Оплачуємо, і воно буде ваше. Далі є молотки різні, які хочете. Ціна тридцять гривень, ціна п'ятдесят гривень, ціна сорок гривень. Викрутки ось ці повністю всі. Ну, як, які сорок гривень, вони будуть ваші. Це сюди також викрутка. Стаместки дві штуки, ціна тридцять гривень, ніж десять гривень, цей двадцять гривень, цей сорок гривень. Ці два ножі з рапідної будуть у нас вісімдесят, цей у нас буде сорок. Ці два молотки у нас будуть сто гривень з ручками. Цей у нас буде двадцять, цеп у нас буде п'ятдесят. Ця у нас буде, вона якось переключається тут, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що тріщ-, тріщала, коли я її забирав. Тому як є, в якусь сторону. Ціна п'ятдесят гривень. Дві защити сто гривень. Одна на сто двадцять п'яту болгарку, друга на е, двісті тридцяту чи сто вісімдесяту. Ні, двісті тридцяту, скоріш всього, на чуть меншу. Далі є вентилятор, вчора знайшов. Ціна його буде вісімдесят гривень. Не перевірений, сразу кажу, не перевірений. Знайшов таку футляр з такими болтиками маленькими, гарненькими. Кому цікаво, ціна вісімдесят гривень буде ваш. Трубка, ціна сорок гривень з фіксатором. Е, вила знайшов такі для сіна гарні, спеціальні. Ціна сто десять гривень. І для картоплі ось такий, такі великі.
Грамезні сто двадцять гривень. Для чого я тут розбираю це все? Хочу показати ящика, якого я тут знайшов, такою з клавішою. Зараз відкрию. Секунду. Так, продовжуємо. Відкрив. Авіаційний ящик з такими щеколдами, щоб можна було зафіксувати деякі речі, які вам там будуть в пригоді. Ціна за нього буде сто п'ятдесят і буде ваш. Далі є редуктор. Ось такий сімдесят гривень. Наковальню я забрав все-таки одну ось таку гарненьку, ціна двісті п'ятдесят за неї. Призму пропонуйте ціну. А, так, плиткоріз ціна сто гривень, лопати по шістдесят кожна, кому цікаво. Далі шарик двадцять гривень. Топорець такий, ціна шістдесят. Такий у нас топор, ціна е, сто дев'яносто гривень. Цей у нас буде сто п'ятдесят гривень варений. Ці вальці для накатування різьби, я так розумію, е, ціна за них двісті гривень. Цей у нас буде двадцять гривень, цей у нас двадцять гривень. Е, гровера ось такі грамезні, ціна сто двадцять гривень. Шабочки десять гривень. Цей у нас буде вісімдесят, плоскогубці тридцять, ці в нас двадцять, це в нас десять, купа шестигранників. Е, ціна двадцять гривень, цей в нас під ремонт, ціна сорок п'ять, зубило тридцять, отвес такий тридцять, від топора лезвіє знайшов, ось таке, ціна тридцять. Далі є двоє ножниць, перевіряв, все ріже. Дивіться, за ці будуть сто гривень, за ці будуть шістдесят. Ключі знайшов, саме найбільший тридцять два тридцять шість, тридцять тридцять два, двадцять два двадцять чотири і тринадцять чотирнадцять. Ціна сто гривень. Цей у нас буде сорок гривень, викрутка десять гривень, цей у нас десять, цей у нас двадцять, сікатор у нас буде, хай буде тридцять гривень. Колесо двадцять гривень, це в нас буде сорок гривень, це в нас п'ятдесят. Кірки у нас будуть по шістдесят гривень, футляр буде в нас сорок.
Навіси ці будуть сто двадцять, цей двадцять гривень, сорок, п'ятдесят, тридцять п'ять, сто гривень, сто десять. Цей у нас буде тридцять гривень, цей у нас двадцять гривень. Цей у нас буде собачка ось така вісімдесят. Пилка по металу буде сорок п'ять. Стаместки дві штуки, одна вузенька така гарненька, друга товстенька. Ціна сорок гривень. Пилка, полотно, другими словами, ціна сорок гривень. Ножиці двадцять гривень. Центр невращаємий тридцять гривень. Дві фрези, ціна вісімдесят. Е, по ключам. Ключ сорок гривень, цей у нас буде п'ятдесят. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертаємось, будь ласка, на Вайбер, пишемо, присилаємо фото того товару, який вам потрібен. Будемо домовлятися і будемо розмовляти про відправку. Якою поштою? Укрпоштою, новою поштою, Delivery. Якою вам буде зручніше, такою можу відправити. Є також змога відкласти речі, але після повної оплати. Напоминаю, для того, щоб ви знали, я кожного разу це все напоминаю, щоб ви орієнтувалися в моїх е, покупках. Все, від вас чекаю лайків, коментарі, як завжди. Все те, що ви вмієте, можете, робите. Дякую за те, що підтримуєте. Дякую, що пишете коментарі. Дякую, що слідкуєте за цим всім. Деякі речі я не назвав, як приблизно ось ці, тому за них можна запропонувати ціну. Всім дякую за перегляд, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.